Добрий день, друзі. Це все розглядаю. От тут пости пана Богдана про цей гусеничник одинадцять триста п'ятдесят. То все згадую свої враження від такого крану, коли я бачу його на реконструкції ен ес ка Олімпійський. Ну, не, не такого самого, ну подібного. І от це таке дуже одне враження залишилось гарне, таке глибоке. Коли вранці прийшов на роботу, а ну, як ото там пан Богдан каже, раби цього крана, маленькі крани, у нього там ще бобкети були раби, перестилали йому, перекладали шпали, бо він цілодобово ж працював, їздив навколо там, навколо по стадіону, по самому. І вони ті шпали перекладають, і він їде, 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 пересувається собі, пересувається. І тут я вранці ж приходжу, дивлюсь, а він так ото задній габарит не витримав і, ну, він назад, тобто відсунувся. Але потім я ж дізнався, що він задніми відтяжками нам у лебідку шістсот і вперся. Ну, пігнув, погнув там огорожу на, на нашому крані, все таке інше. Ну, а потім же ж я дивлюсь, приходжу на роботу вранці, лазять по крану там на, на нашій лебідці. Дивлюсь, німці, що таке, що таке, що трапилось? А виявляється, що вони так дуже стурбувалися, не дай Бог там щось погнулося, чи що, не на нашому крані, а на їхньому, на цьому гусеничнику. І там щось подряпалось туди-сюди, так потягнули фарбу, давай зафарбовувати, щоб вже ж корозії не було, нічого. Ну, я потім прораба нашого питаю, говорю, а наш кран що там будуть ремонтувати? Він каже, ага, Юра, забудь. Саме головне, щоб все тихо пройшло, щоб скандалу не було. А то сказали би, що ми неправильно кран на ніч залишили. І таке інше там. <laughs> От така от штука. Так що це в мене такі враження лишилися після, так би мовити, спільної роботи з цим краном. Ну, кран, звісно ж, гарний. Там таке. Треба ті... Це треба самому бачити. Я бачу його зблизька, це да, гарна штука. Машина капітальна. Ось такі от враження. Це вирішив таке записати таке от чергове відео до свого плейлиста «Мемуари машиніста баштового крану». Все добре, бувайте здорові!